Привіт, друзі! З вами Історичний Експрес. І сьогодні ми вирушимо в експрес-подорож до історії появи Дня закоханих. Не прогавте свою зупинку в минулому. Щороку, чотирнадцятого лютого, серця людей по всьому світу наповнюються теплом і ніжністю. День Святого Валентина – це свято кохання, романтики і щирих почуттів, яке дарує нагоду зізнатися у своїх емоціях або просто нагадати дорогим людям, як вони важливі. Але чи замислювались ви, звідки бере початок ця традиція і як вона еволюціонувала? Ця історія бере свої витоки з давніх часів, проходить крізь віки і переплітається з легендами, релігійними мотивами та культурними особливостями різних народів. Давайте заглибимось в минуле і дізнаємось більше про це захопливе свято. День Святого Валентина, який сьогодні асоціюється з романтичним коханням, має давнє і водночас загадкове походження. Його витоки сягають часів стародавнього Риму та пов'язані з легендами про Святого Валентина. Однією з найпопулярніших історій є легенда про християнського священика Валентина, який жив у третьому столітті нашої ери за правління імператора Клавдія Другого. За переказами, імператор заборонив своїм солдатам одружуватись, вважаючи, що сімейні чоловіки стають менш ефективними воїнами. Проте Валентин таємно вінчав закоханих, порушуючи імператорський указ. Коли його викрили, його ув'язнили і стратили чотирнадцятого лютого близько двісті шістдесят дев'ятого року. Перед смертю він, за легендою, написав прощального листа доньці тюремника, підписавши його словами «Твій Валентин». Цей підпис став символом любовних послань у майбутньому. Інша версія легенди розповідає про те, що Валентин зцілив дочку тюремника, яка була сліпою, і своєю добротою та жертовністю став символом безкорисливої любові. Вже в п'ятому столітті папа Геласій Перший проголосив чотирнадцятого лютого днем пам'яті святого Валентина. Однак із плином часу релігійний аспект свята поступово поєднався з традиціями язичницького свята луперкалій, яке відзначалося всередині лютого і було присвячене родючості та шлюбним зв'язкам. У середньовіччі в Європі День Святого Валентина набув популярності завдяки куртуазній культурі. Лицарі та поети писали любовні послання своїм дамам серця, дарували квіти, а перші валентинки з'явилися ще в п'ятнадцятому столітті. Одне з найстаріших відомих любовних послань датоване тисяча чотириста п'ятнадцятим роком. Його написав герцог Орлеанський своїй дружині під час ув'язнення у лондонському Тауері.
У вісімнадцятому-дев'ятнадцятому століттях свято набуло ще більшої популярності, особливо у Великій Британії та США. Люди почали масово обмінюватись романтичними листівками, а згодом і подарунками. У двадцятому столітті День святого Валентина став комерційним святом. Магазини почали пропонувати листівки, солодощі та інші сувеніри для закоханих. Згодом свято поширилось по всьому світу, а традиції кожної країни додали йому особливих рис. Наприклад, у Японії жінки дарують шоколад чоловікам, а у Фінляндії чотирнадцятого лютого відзначається як День друзів. В Україні День Святого Валентина став популярним після здобуття незалежності в дев'яностих роках. Молодь активно підхопила традицію обміну валентинками, квітами та подарунками. Особливою популярністю користуються романтичні вечори, освідчення в коханні та символічні подарунки, такі як плюшеві ведмедики, солодощі та прикраси. У багатьох українських містах чотирнадцятого лютого проводяться тематичні заходи, флешмоби, конкурси для закоханих пар, освідчення на площах та навіть колективні весілля. Деякі пари обирають цей день для офіційного укладання шлюбу, вірячи, що він їм принесе щастя. Цікаво, що українські традиції кохання мають свої глибокі корені. Наприклад, Купальська ніч, що відзначається влітку, також пов'язана з пошуком пари та романтикою. Проте День Святого Валентина став більш міським святом, яке органічно вписалось у сучасну українську культуру. Історики вважають, що під іменем Валентина могли бути одразу кілька ранньохристиянських мучеників. Найвідоміші з них – священик Валентин із Риму та єпископ Валентин із Терні. Перша відома любовна листівка була написана герцогом Орлеанським своїй дружині в тисяча чотириста п'ятнадцятому році, коли він перебував у в'язниці. Маленький ангел зі стрілами – Купідон, походить від бога кохання Амура. Його стріли викликають кохання або байдужість. День Святого Валентина – друге за популярністю свято для обміну листівками після Різдва. Щороку у світі надсилають понад один мільярд валентинок. Червоні троянди стали символом Дня Святого Валентина, оскільки вважалися улюбленими квітами богині кохання Венери. Щороку місто Верона, де розгорталася трагедія Ромео та Джульєтта, отримує тисячі листів із посланнями до Джульєтти. У Данії існує традиція написання анонімних віршованих послань. Якщо отримувачка здогадалася, від кого лист, вона отримує подарунок. У США та Великій Британії багато пар дарують одне одному домашніх тварин на День Святого Валентина. Цей день є популярною датою для пропозиції руки та серця. Щороку приблизно шість мільйонів людей освічуються саме цього дня.
День Святого Валентина – це не просто західна традиція, а свято, що поєднало давню історію, релігійні мотиви та сучасну романтику. Воно нагадує про цілісність любові, дружби та уваги до близьких людей. Хоча дехто вважає його надто комерціалізованим, для багатьох це чудова нагода ще раз висловити свої почуття і зробити приємне тим, кого ми любимо. Яким би не було ваше ставлення до цього дня, головне – це щирі почуття, які він символізує, адже справжнє кохання не знає кордонів у часі і просторі. На цьому наша коротенька подорож добігла кінця. Дякую, що ви були з нами. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте вподобайку та діліться ним з друзями. А яку частину ви б хотіли розібрати детальніше? Пишіть в коментарях. До наступних зустрічей!